Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус сказав своїм учням: Синові людському потрібно буде багато постраждати і буде відкинений старшими, первосвящениками і книжниками, і буде вбитий, і воскресне третього дня. А до всіх він промовив: Коли хто хоче йти за мною, нехай зречеться самого себе, бере свій хрест щоденно і іде слідом за мною. Бо хто хоче душу свою спасти, той погубить її. А хто погубить душу свою заради мене, той спасе її. Бо яка ж користь людині, коли придбає весь світ, а себе саму погубить або завдасть собі шкоди? Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Дорогі брати і сестри, сьогодні вже рівно тиждень, як переживаємо цю жахливу війну, і саме в світлі цієї війни чуємо сьогоднішнє Боже Слово про хрест. Це питання ніколи не було простим, ніколи не було приємним. І потрібно, напевно, вміти його зрозуміти, цей фрагмент, тому що ніхто не хоче собі зле. Це абсолютно, абсолютно природньо. Не слід тут думати про людей погано, що люди не хочуть собі зле. Ніхто не хоче собі зле. Але будь-яку справу можна зрозуміти, якщо можна зрозуміти ключ. І цей ключ є метою. Страждання само по собі, звісно, воно без сенсу. Звісно, переживати щось важке не тільки нестерпно, неможливо, але й, насправді, погодьмося, без сенсу. <clears throat> Тому зараз пішла така певна мода навіть от серед християн максимально відсувати на сторону тематику, пов'язану з Христом, з стражданнями, з терпінням. Більше того, я все дивлюся, все більше і більше є популярною така версія, що от якби от все класно, все круто, якби там не переживай, все буде добре. Ну, але ця штука не працює, тому що в якийсь момент хтось хворіє від якоїсь невиліковної хвороби і помирає. В якийсь момент хтось потрапляє в якесь ДТП і людини не стає. В якийсь момент стаються всі ті страхоття, про які зараз ми знаємо і які навіть, думаю, зараз не варто перераховувати, бо вони в кожного і так кожну хвилину перед очима. Харків, Суми, Житомир, багато інших міст. Всі ці страхоття ми переживаємо зараз і не можемо зрозуміти, як, чому, навіщо. І, звісно, людині, яка зараз переживає якусь трагедію, я ані сам би не казав, якби людина не питала, ані вам би не радив приходити до когось з повчаннями і намагатися людину якось перевчити, переставити, сказати, ось так роби, так не роби, стався так, так не стався. Людина повинна або сама запитатися, повинен прийти час для неї. Вона повинна почати шукати відповідь. Ми зараз живемо в цій ситуації, коли є суцільні страждання навколо. І тому погодьтеся, будь ласка, що ось цей стиль такого лайтового християнства, що от якби все класно, все круто, головне там говорити про те, що там якби от там Бог тебе любить, Боже милосердя і так далі. Слухайте, це не працює. Це працює до якогось моменту. Але в житті є буква А, є буква Б, є всі інші букви алфавіту. І тому зводити все до одного знаменника було би неправильно, того що життя набагато більше, багатогранніше, і в якийсь момент приходить щось, перед чим дуже тяжко дати відповідь. Так як от зараз, до прикладу. Погодьтеся, я думаю, що як, точніше, коли, бо тут треба казати, коли закінчиться війна, то багато з нас будуть мати дуже величезні внутрішні кризи, будуть переживати. Ну, це буде насправді дуже складно, але дай Боже це пережити вже і вже переживати ті кризи, аніж переживати те, що ми зараз переживаємо. Так от, дорогі брати і сестри, будь-які страждання є абсолютно без сенсу, якщо ми не розуміємо, що відбувається.
Тому що, наприклад, будь-яка матір, яка народжує, вона знає, що це терпіння, страждання, але якщо в неї спитатися за дитину, то вона буде казати, що це найбільше щастя в її житті, бо вона тішиться тією дитиною, вона рада їй. Так, вона пам'ятає, як виглядали пологи. І точно не згадує про це з якимось там мегазахопленням. Але про дитину згадує з захопленням. Дитиною тішиться. І ось тут є ключ для розуміння саме того, чим є ось цей хрест, про який каже сьогодні Ісус. Він є, але якщо він з сенсом, то тоді він має сенс. Якщо я розумію, заради чого щось відбувається, то тоді те, що я переживаю, воно переживається зовсім інакше. Дорогі брати і сестри, хотілося би ще понаводити багато різних прикладів. Ну, може, зупинюся лише на туристичних, що жодна людина не любить виснажувати своє тіло, робити над ним якісь там неймовірні зусилля, обмежувати себе там у відпочинку, робити якісь величезні навантаження. Але якщо ви порозмовляєте з якимось альпіністом, порозмовляєте з якимось велосипедистом, з якимось іншим там пішим туристом, який ходить по горах, то так він розкаже, було важко, було складно, але це було щось неймовірне, це було гарно, це було варте того. Так от, дорогі брати і сестри, те, що ми зараз всі з вами переживаємо, коли ми дивимося на мільйони наших співвітчизників, які навіть не задають собі питання, чому, бо розуміють чому. І тому ці страждання, на жаль, які ми переживаємо, вони мають сенс, бо вони є не з ненависті до ворога, а з любові до ближніх. Нехай всі важкі моменти, які переживаються в нашому житті, були для нас підйомними, але нехай будуть наповнені сенсом з любові до Бога і з любові до ближнього. Амінь.